Настав час третьої обробки винограду, як молодих, так і вже плодоносних кущів. Плодоносні потрібно обробити, як тільки закінчилося цвітіння. Цього разу я обробив препаратами системної дії Ridomil Gold та наступного дня препаратом Topaz. Якщо погода не дозволяє і за прогнозами лише один день без дощів, то препарати можна змішати. Препарати системної дії захищають виноград навіть за дощової погоди. Головне – обробити в суху погоду та щоб препарат не змило дощем у першу добу. Обробка дуже бажана. Навіть якщо у вас однорічний кущ і врожаю цього року не буде, і начебто листя здорове, обробка все одне необхідна. Пам'ятайте, що хворобу краще попередити, ніж лікувати. А на однорічних кущів лист дуже нечисленний і цінний ресурс, не варто їм ризикувати. Не буде листя, не буде розвиватися коренева система і не буде накопичення поживних речових, речовин у пагонах. І як наслідок кущ може не перезимувати. А для плодоносних кущів настає час найважчої роботи. Це нормування куща гронами. Щоразу, як зрізаю гарне молоде гроно, у мене серце кров'ю обливається. Але це потрібно. Якщо хочете отримати красиву солодку дозрілу ягоду, потрібно нормувати. Як правило, я залишаю одне гроно на пагон. Якщо грона маленькі, до пів кілограма, то можна дві. Приблизний розрахунок такий. Один кілограм ягоди може вигодувати один квадратний метр листя. Буває так, що на слабкому пагоні висить дуже гарне гроно, тоді їй потрібно виділити гарний пагон без грона. Якщо це перший врожай, то дуже бажано не довантажити гронами. Якщо восени всі грона дозріють і добре визріє лоза, тоді наступного року навантаження можна збільшити. Але якщо ви перевантажили кущ, ягода не дозріла і лоза не визріла на, на всю довжину, тоді наступного року потрібно суттєво зменшити навантаження.